Добрий день, дітки! Послухайте казочку "Обіцянка Олі".
На небі, на землі жила собі бабуся, а звали її Гануся. Бабуся роботяща, ні дня не просидить, уся в роботі бідна, хоч мріє відпочити. Був у бабусі і сад, і город, але найбільше любила бабуся свої квіти.
Сонце встало рано, день подарувало. Як там мої діточки, мої любі квіточки, як ви мої любі?
Добре, бабусю, крапелька роси мене змочила, сонечко промінчиком зігріла.
Ми, бабусю, вдячні за турботу, милувати будем твоє око. Трішки вас полити час, до роботи берусь враз.
Чи знаєте ви, діти, яку важливу роль відіграє вода? Чи замислювалися ви над тим, як би було на землі без води? Не зеленіла б трава, не росли б дерева, не було б птахів, тварин і навіть нас, людей. Вода потрібна для всіх. Вода допомагає людині виробляти електроенергію, працюючи на гідроелектростанціях, вода миє, миє людей, машини, дороги й міста. По воді перевозять мільйони тонн вантажів і мільйонів пасажирів. Без води неможливо зробити ні ліки, ні цукерки, ні тканину, та й взагалі практично нічого. Тому ми з вами повинні шанобливо ставитись до води, не використовувати її даремно, не забруднювати озер, річок, адже вода – джерело життя і одне з, най... з найцінніших багатств людини. Одного разу до бабусі прийшов лист.
Ой, хто ж це мені пише? Ану, прочитаю. Доброго дня, моя люба бабусю. Пише тобі твоя онука Оля. Я знаю, як ти важко працюєш. Приїжджай до нас у гості, відпочинеш трошки, а я приїду до тебе, попрацюю за тебе.
Прийняла бабуся запрошення онуки, їхала вона з великою радістю, адже знала, що Оля пригляне за усіма рослинками, які бабуся щодня доглядає у своєму саду.
За квітами я їду доглядати і з друзями своїми зможу пограти.
Ми раді бачити таку милу дівчинку, яка буде про нас дбати. Оля була щаслива від того, що бабуся довірила їй свій сад, а ще тому, що зможе зустріти своїх друзів, за якими дуже сумувала.
Піду я до криниці і наберу водиці, щоб квіточки полити і їх розвеселити.
Ой, а хто ж це до Олі поспішає?
Привіт, як справи? Давно тебе не бачив. Ходімо з нами гратись, ходімо розважатись.
І тут Оля забула про обіцянку, яку дала своїй бабусі. Вона випустила з рук поливалку і щодуш помчала до друзів. Так минув день, за ним другий. Оля весело проводила час зі своїми друзями, зовсім забувши про квіти.
Зовсім Оля нас не доглядала і водою нас не поливала.
Бур'яном ми заросли, під промінням сонця зовсім висохли.
Мусимо від неї утікати, щоб життя своє спасати.
А тим часом бабуся написала до онуки листа, бо дуже вже хвилювалася, як та справляється з роботою.
Люба Оля, як у тебе справи? Чи сподобався тобі мій сад? Чи не важко тобі за ним доглядати? Можливо, їхати тобі допомагати?
І тут Оля згадала, що за квітами зовсім вона не доглядала. Соромно їй стало, що сили побігла вона в сад, а коли побачила, що квіти зовсім висохли, зажурилася, бо не виконувала обіцянку, яку давала бабусі.
Квіти мої дорогі, пробачте ви мене, зовсім про вас я не дбала, водою вас не поливала, бур'яном ви обросли, під промінням сонця зовсім висохли. Що ж мені тепер робити, щоб бабусю не засмутити? Буду я виправлятися, сумлінно старатися, щодня вас поливатиму, веселу пісеньку співатиму. Як я рада вас бачити! Бачу, онука про вас добре дбала, пісні веселі вам співала. І ви такі красиві всі, попідростали, розцвіли.
Оля про все розповіла бабусі, бо їй було соромно за свою поведінку. Та бабуся зовсім не розгнівалася, адже дівчинка виправила свою помилку.
Тепер я зрозуміла, що про природу треба дбати, адже вона потребує нашої турботи. Рослини приносять нам користь, без них неможливо уявити життя, тому ми повинні дбати про них.